Доброго дня, колеги! Отже, ми зібралися для того, щоб продовжити розгляд міфів і реальності про наш новий продукт, про Ревісол. І з вами в студії я, Євген Качура, менеджер розвитку продуктів на зернових культурах, просапних культурах і протруйників, Олександр Братусь, Team Lead Campaign Management BASF Україна, і наш гость в студії, старший науковий співробітник Департаменту технічного розвитку продуктів Дітер Штробель.
Минулого разу ми говорили про те, що запускаємо цього року на ринок такий продукт, як Ревікер. І Ревікер – це поєднання діючих речовин мефентрифлюконазол, тобто Ревісол, і піраклостробін, який ми ще називаємо F500. На ринку останнім часом ми чули побоювання з приводу зростаючої резистентності до стробілуринів. І, Дітере, тут у мене запитання до вас, як піраклостробін вписується в цей тренд до резистентності стробілуринів?
Так, ви маєте рацію, що стійкість до стробилуринів збільшується, але є й хороші новини для F500 піраклостробін.
You are right resistance to strobilurins grows, but there are some good news for F500. Although resistance to powdery mildew and Septoria developed rapidly more than 20 years ago, this compound still plays a pivotal role in disease control in Western Europe.
Хоча стійкість до борошнистої роси та септоріозу розвинулась швидко понад 20 років тому, ця речовина все ще відіграє важливу роль у контролі хвороб у Західній Європі.
This by a certain remaining efficacy against Septoria and especially the strong control of other diseases such as brown rust, yellow rust or Pyrenophora, where F500 is outperforming other strobilurins.
Це можна пояснити збереженою ефективністю проти септоріозу та особливо сильною дією на інші хвороби, такі як іржа та піренофороз, де F500 піраклостробін демонструє кращі результати порівняно з іншими стробілуринами.
Отже, Дітер, все-таки повертаючись до септорії, досить цікаво, що ефективність є, так, ми називаємо її залишковою. І тут хотілося б мати трошки більше інформацію. Ось ця залишкова ефективність, наскільки вона є важлива і що вона додає саме в комбінації з ревісолом.
Certainly.
А вже ж, ці нещодавні результати з Великої Британії свідчать про додаткову перевагу F500 піраклостробін, яка показана зеленими блоками на графіках, особливо при профілактичному використанні.
This from Great Britain indicate that the added value of F500, which is shown in the right green boxes, is especially for its preventive use. This is explainable by a scientific research done in Ireland a couple of years ago.
Наукові дослідження, проведені в Ірландії, які ви бачите на екрані, пояснюють це.
You see here the good old situation where strobilurins like F500 or azoxystrobin completely inhibited spore germination.
Як ми тут бачимо, в старі добрі часи стробілурини, такі як піраклостробін чи азоксістробін, повністю блокували проростання спор. На жаль, ситуація змінилась з розвитком резистентності, і однієї мутації виявилось достатньо, щоб ці діючі речовини значно втратили ефективність.
This has changed with the resistance evolution. A single mutation was sufficient to make those compounds ineffective. However, you see a remaining effect of F500 on the germ tube development.
Однак ви бачите певний ефект F500 піраклостробіну на розвиток зародкової трубки патогену. Ми повторили це дослідження з новими ізолятами патогену у 2021 році і підтвердили цей ефект.
We did repeat the study with more recent isolates in 2021 and confirmed this effect.
Гриб патогена септорії росте набагато повільніше в присутності F500 піраклостробін, що пояснює чудовий профілактичний ефект.
Septoria grows much slower in presence of F500, which explains the observed preventative efficacy contribution. Recent field experiments in Germany have demonstrated the additional benefits of Revysol.
Нещодавні польові дослідження в Німеччині продемонстрували додаткові переваги Ревісол.
Період захисту, який спостерігається на рівні 6 тижнів, може бути подовжений на один тиждень за допомогою додавання піраклостробіну до Ревікер.
Its observed protection period of 6 weeks can be extended by 1 week with the inclusion of F500 in Revikere.
В іншому дослідженні було зафіксовано, що період ефективної дії подовжиться навіть на 2 тижні, і ми маємо багато підтверджень про тривалість дії.
In another study, the prolonged efficacy was noted to be even 2 weeks, and a lot of evidence for its remaining effect.
Звучить дійсно як хороша новина. Водночас, Дітер, дозвольте поділитися з вами одною історією. Подорожуючи півднем нашої країни, спілкуючись з нашими фермерами, я відчуваю, що частина із них має певні страхи щодо дії стробілуринів в умовах посухи. Чи є у нас якась інформація, яка може допомогти з цими страхами наших клієнтів?
That is actually a really interesting point, as we witness exactly the opposite effects.
Це насправді дуже цікаве спостереження, бо ми бачимо абсолютно протилежні ефекти.
There is a lot of scientific papers about the positive physiological effects of F500.
Існує чимало наукових статей про позитивні фізіологічні ефекти F500 піраклостробіну.
An early example of the anti-stress effect is demonstrated in this research.
Перший приклад антистресового ефекту продемонстровано в цьому дослідженні, де листя рослини піддавали максимальному стресу шляхом відривання від рослин.
In a test where leaves were subjected to a maximum stress by being removed from the plant. Measurements taken 48 hours after leaf removal showed significant degradation of chlorophyll, as indicated by the red line.
Вимірювання, зроблені через 48 годин після видалення листя, показали значне руйнування хлорофілу, що підтверджується червоною колонкою. Цей ефект був пом'якшений завдяки попередній обробці піраклостробіном F500, що корелювало з використаною нормою.
This effect was mitigated by a preventive treatment with F500, which correlated with dosage use. The ability of F500 to lower the levels of the stress hormone ethylene is responsible for this effect.
За цей ефект відповідає здатність F500 піраклостробіну знижувати рівень гормону стресу етилену.
Чудово, Дітер, але все-таки, зважаючи на те, що в нас фермери консервативні, певний такий острах існує, чи можемо ми ще якусь інформацію навести, все-таки підтвердити ось саме те, що стробілурини, вони не впливають негативно, а те, що піраклостробін має ось цей позитивний ефект в умовах посухи?
There is substantial evidence, particularly regarding the effect under drought stress.
Існують вагомі докази стосовно впливу на рослину при стресі від посухи.
In this pot experiment, the yield capacity of wheat was evaluated.
У даному експерименті in vitro оцінювалась врожайність пшениці.
Under conditions adequate moisture, the effects of F500 were minimal.
За умов достатньої вологості ефекти від F500 піраклостробін були мінімальними. Однак, при зростанні стресу через посуху обробка F500 піраклостробіном значно знизила транспіраційний коефіцієнт, що вказує на те, що виробництво зерна може бути досягнуто за меншого використання води.
However, with increasing drought stress, the F500 treatment significantly lowered transpiration coefficient, indicating that grain production could be achieved with reduced water use.
Термографічні зображення вказують на зниження рівня стресу у пшениці завдяки нижчій температурі поверхні у оброблених рослин.
Thermographic pictures indicate a reduced stress level of wheat by lower surface temperature of treated wheat. To summarize, we have only positive experience when using F500 products in European countries.
Підсумовуючи, ми маємо виключно позитивний досвід використання піраклостробіну F500 в європейських країнах.
However, it is important to state that the anti-stress effect is only achieved with a timely treatment.
Однак важливо зазначити, що антистресовий ефект досягається лише при своєчасному обробітку. Якщо ваші культури вже знаходяться в стресі, то неможливо позбутися цього за допомогою пізньої обробки.
If your crop is already stressed, it is not possible to relieve that by a late treatment.
В таких умовах, як ви описали на півдні України, варто зосередитись на ранньому використанні піраклостробіну.
In such conditions you described in the south, you may focus therefore on early use of F500.
Отже, сподіваюся, ця інформація переконала наших глядачів. Резюмуючи, ми бачимо, що піраклостробін, він навпаки має позитивні фізіологічні ефекти, він допомагає боротися з стресами, в тому числі і стресом посухи. Єдине, що, як зазначив Дітер, треба розуміти, що рослина має бути не в стані стресу. Якщо рослина в стані стресу, в принципі, ні стробілуріни, ні азоли, ні інгібітори сукцинатдегідрогенази застосовувати не буде резону, вони будуть діяти тільки негативно. Відповідно, не треба боятися стробілуринів. В тих нормах, які вони присутні в препаратах BASF, застосовані вчасно, вони лише допоможуть подолати ті виклики, які природа ставить перед рослинами.
Саме так, Женя. І я думаю, у нас ще є інформація, яка може показати нашим глядачам і слухачам, що дійсно комбінація Ревісол і піраклостробін – це чудовий продукт. Водночас сьогодні в нас вже для цього немає часу, але я обіцяю, що наступного разу ми почнемо рівно з цього місця. Тож залишайтеся з нами і до зустрічі в наступному відео.
Дуже дякую і до зустрічі у наступному відео.
Thank you very much. See you at the next video.
Побачимось!